Свобода. Про неї мріяли і за нею вмирали покоління українців. Нарешті у 1991 році, здавалося, мрії починають збуватися. Україна стала незалежною державою. Незалежність не впала з неба. Її виборювали студенти, голодуючи під час революції на граніті. Її виборювали шахтарі страйками. Її виборювала інтелігенція і всі свідомі українці велелюдними мітингами протесту. Вона прийшла на хвилі українського національного пробудження. Після 24 серпня 1991 року українці отримали довгоочікуваний історичний шанс покінчити з комуністичною тоталітарною системою та нарешті будувати власну державу. Проте націонал-демократичну революцію 1991 року не довели до кінця. Так, ми зруйнували імперію зла, однак нам не дали змоги викорчувати коріння, яке вросло надто глибоко, до самого серця українського суспільства. Вчорашні комсомольські вожді та партійні номенклатурники знову обдурили людей. Вони миттю стали капіталістами, бізнесменами та політиками в одній особі. Вони і сьогодні при владі. Усе багатство країни знову належить їм. Всі, хто впродовж років незалежності керував Україною, причетні до зубожіння нації. Всі, без винятку. Політики всіх кольорів. Вони дійсно мають незалежність від закону, від моралі, від відповідальності. Це їм гарантують мільйони, котрі не дійшли до лікарів, вчителів, селян та пенсіонерів. Мільярди, що осіли в кишенях корумпованих можновладців, зробивши їх одним із найбагатших людей Європи всього лише за 16 років. А ми з вами вільні? Ми незалежні? Ми є господарями в своїй країні. Сьогодні ми маємо реальний шанс припинити безлад і не допустити у Верховну Раду бандитів і фарбованих лисів, котрі знову рвуться до влади лише для того, аби далі продовжувати красти. Скільки б вони за себе не агітували, скільки б не обіцяли, про них найкраще скаже той стан, в якому Україна через них опинилася. Одне з найперших завдань об'єднання «Свобода» – дати Україні справжню незалежність, понад усе свободу від злодійкуватих державних керманичів та їхніх жалюгідних подачок, котрі вони цинічно називають зарплатнею пересічного українця. Щоб припинити цей безлад, об'єднання «Свобода» розробило спеціальну програму захисту українців.
Програма захисту українців – це чіткий план невідкладних першочергових кроків. Без цих кроків неможливий швидкий рух вперед. Неможливий жоден прорив, ніяке покращення життя вже сьогодні. Не наважившись на ці кроки, Україна приречена балансувати на межі прірви, як це вже відбувалося з 91-го року.
Між сепаратизмом і єдністю держави, між самостійністю і новими союзами, між українською мовою і двоязичіям, між жебракуванням мільйонів і блиском мільйонерів, між страшним вчора і непевним завтра.
Об'єднання «Свобода» добивається проведення публічного судового процесу над комунізмом та заборони комуністичної ідеології як людиноненависницької. Об'єднання «Свобода» разом з однодумцями впродовж тривалого часу вимагало визнання Голодомору в Україні у 30-х роках злочином проти людства і досягло мети. Верховна Рада все-таки визнала український голодомор геноцидом. Поряд з тим, об'єднання «Свобода» вимагає негайного визнання вояків ОУН-УПА учасниками визвольної боротьби за державну незалежність України. Об'єднання «Свобода» за поширення та захист української мови, за введення обов'язкового іспиту на знання мови для державних службовців та кандидатів на виборні посади. Об'єднання «Свобода» за звільнення від окупації національного інформаційного простору. Об'єднання «Свобода» за повернення на батьківщину заробітчан українців та боротьбу з нелегальною міграцією. Об'єднання «Свобода» вимагає люстрації влади за принципом 3 К – від комуністів, кедебістів та кучмістів. Об'єднання «Свобода» за повернення в паспорті та свідоцтві про народження графи «Національність». Об'єднання «Свобода» за енергетичну незалежність України, впровадження новітніх енергоощадних технологій та розвиток альтернативної енергетики. Об'єднання «Свобода» проти приватизації стратегічних підприємств та проти торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Землю надавати у довгострокову оренду українським громадянам з правом її успадкування. Об'єднання «Свобода» бачить наш державний устрій таким. Україна – унітарна держава. Статус автономії Криму скасовується. Україна – президентська республіка. Президент безпосередньо очолює уряд. Парламент однопалатний. Обирається на 3 роки у кількості 300 депутатів за пропорційною системою за відкритими списками. Об'єднання «Свобода» за контроль за доходами та видатками державних службовців та членів їхніх сімей, за відновлення кращих зразків української освіти та пріоритетний розвиток науки. Об'єднання «Свобода» за зміцнення середнього класу. Об'єднання «Свобода» за відновлення ядерного статусу України та виведення російських військ з Криму.
Свобода – це сила духу. Свобода – це національна і людська гідність. Обираєш свободу – ти вільний. Не обираєш свободи – ти раб.
В Україні є все, майже все. Немає лише національної еліти у владі, здатної ефективно діяти. Діяти передовсім для народу, який дав цій країні ім'я. Для людей, що ввійшли до списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на чільному місці стоїть незалежність та свобода української держави, в якій владарюють заможні українці. Олег Тягнибок, лідер правого націоналістичного всеукраїнського об'єднання «Свобода». Досвідчений український політик, народний депутат України 3-го та 4-го скликань, активно та послідовно відстоює інтереси українців в Україні. Юрій Ільєнко, відомий режисер та сценарист, професор кафедри кінорежисури та кінодраматургії, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка. Ірина Фаріон, доцент кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка, депутат Львівської обласної ради. Богдан Бенюк, народний артист України, лауреат Державної премії імені Олександра Довженка, заступник голови об'єднання з питань зв'язків з українцями за кордоном. Олександр Сич, доцент кафедри державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з питань ідеології. Згадаємо, що незалежна Україна постала як наслідок понад 300-літньої національно-визвольної боротьби українців за свободу. Основою будь-якого державотворення є національна ідея. Національна ідея України – це ідея повновладдя української нації на своїй Богом даній землі. Ідея національної солідарності та соціальної справедливості, прямого народовладдя та свідомої дисципліни, історичної правди та, власне, української місії. Політичним ідеалом є ідея великої України, держави, що є осердям європейської цивілізації і забезпечує безупинний розвиток української нації.
Свобода – це індивідуальна відповідальність кожного керівника держави перед законом. Це чесність, правдивість. І український патріот вибирає свободу.
Сьогодні всі політичні партії в Україні можна поділити на антиукраїнські та псевдоукраїнські. Відтак об'єднання «Свобода» прийняло рішення йти на вибори самостійно, адже не знайшлося жодної політичної сили, яка б наважилася стати пліч-опліч зі «Свободою». У нас немає адмінресурсу, у нас немає грубих грошей на рекламу. Об'єднання «Свобода» йде на вибори з відкритим забралом. Для нас вибори – це передовсім плебісцит честі. Це своєрідний перепис нації, котрий засвідчить українців не лише за громадянством, але й за духом та кров'ю. Сьогодні «Свобода» Єдина національна альтернатива корумпованим одноманітним партіям та блокам. Бо лише у списках об'єднання «Свобода» ви не побачите жодного олігарха і жодного колишнього радянського номенклатурника. Адже об'єднання «Свобода» – єдина сила, яка ніколи не відступала від національної ідеї і жодного разу не зрадила українців. І ніколи не зрадить.
Ми є ті, які з молоком матері отримали отой патріотизм, який передавався з покоління в покоління, і маємо святий обов'язок передавати ці наші традиції, ці наші звичаї нашим дітям, для того, щоб українська нація не просто зберігалася, щоб вона була господарем на своїй землі. Ми сьогодні говоримо, ми йдемо на них, іду на ви, для того, щоб будувати Україну справді українською державою, щоб панувала в нас в Україні історична справедливість, щоб українець був соціально захищений і щоб українець відчував себе гідно і пишався тим, що він є українцем, сином великої української держави.
Тепер об'єднання «Свобода» стає народним ополченням, яке відкрито йде проти брехливої та прогнилої системи. Ми збираємо під наші стяги, стяги кольору сонця і неба, всіх козацьких нащадків, котрі прагнуть повернути собі Україну. Разом ми – єдина сила українців. Обери свободу.